Привіт-привіт! Сьогодні 19 листопада 2023 рік, Київська область, холодрига, холодрига. Тільки що зняла я відео про дегустацію, про хурму свою Божий дар. Анонсувала вам, що я зніму плоди з східної хурми, з цієї невідомої. Але ж все-таки вирішила зняти такий, ну, такий вступ трошки, щоб ви розуміли, що я її все ж таки, вона в мене росла, я її не купила її. <laughs> Та я думаю, що ви мені довіряєте, ви бачили і побачите, сьогодні викладу відео про, ну, сьогодні 19-го. Далі я вам поки що покажу, що ось як вона виглядає, а покладу її на пару днів буквально до зарювання. І сьогодні неділя, а думаю, що у вівторок я вже вам покажу. Ну, так я думаю, якщо в мене якісь не відвлікуть мене справи, може, трошки пізніше це відбудеться. Ну, будемо дивитися, як вона буде дозарюватись. Бо один плід, ось покажу вам, Божий дар це зірвала. Один плід я вже зірвала. Смачний, прям ідеальна хурма. Навіть, ви знаєте, такої і не купиш, що в нас продають на ринках. Тобто цей смак я вже знаю. І ось ще в мене один такий квадратний плід. Він ще більший. Бачите, який квадратний. Така ізраїльська, ви знаєте, продається квадратна хурма в нас на базарах. Ось зараз я її сніму, покладу на дозарювання і далі чекаємо трошки, зовсім трошки, щоб я вам розказала про смакові якості. От, ну, більш оцієї, бо хто дивився моє відео про Божий дар, вже знає, яка смачна оця. Ну і продовжую. Сьогодні вже 25 листопада 2023 року. Ось можете порівняти, скільки хурма пролежала з яблуками на дозарюванні. Трохи я її перетримала, ну але так в мене вийшло за часом, бо були справи. І я трохи раніше не змогла зняти це відео. Зараз приїхала до села. Бачите, вже на рослинах плодів немає. Тільки трошки залишилося на моїх сіянцях віргінки.
Так, розмір. До речі, я зірвала декілька плодів і теж поклала на дозарювання, і теж вам їх покажу. Буде дуже цікаво, мені здається. Хоча я на них так, ну, увагу не звертаю, <laughs> вони там щось таке плодоносять кожен рік, скидають, я їх не їм. Для мене здається, що вони не дуже їстівні, там кісточки, там м'якоті практично немає, але зараз побачимо. Я, до речі, ще нічого не коштувала після дозарювання. Всі рослини мої хурми облетіли, плодів ніде вже немає. Моя віргінка крупноплідна в цьому році якось по-дурному нав'язала дуже високо на гілках були в неї плоди. Вони пошльопалися. Ось бачите, ну, зріст в неї метрів, ну, мабуть, 5 вже. Ось бачите, там трошки можна щось ще залишки такі скудні спостерігати. Вон плодик висить. Дуже висока вона. Знизу ось єдина така гілка. На неї були плодів там буквально, може, десяток. Ось так вони, бачите, пошльопалися. Буквально їх тут валяється небагато. Ви знаєте, я спостерігала, що їх сойки їдять. І мені так здається, що так як я дивлюся, що на землі небагато їх валяється, то мені здається, що їх сойки поїли. Ну, от три плоди я бачу тут. Коли вони зваляться, я не знаю. От бачите, навіть от плодоніжка оцій, така залишки квіточки залишились. Тому я думаю, що все ж таки, ну, я бачила, що тут сойки на дереві крутилися, і мені здається, що вони їх і поїли. Бо ж кажу, на землі валяється буквально тут, ну, 5, може, якось плодів. Я, ну, більш не побачила. Ну, може, з десяток. Не знаю. Ну, от зараз вам покажу. Там в мене ще один плід рохо. Такий потужний. Ух, красотун.
Зараз зайдемо в теплицю, бо на вулиці дегустувати якось незручно, бо руки мерзнуть. А в теплиці класно-прекласно, тепло-притепло. Єдине конденсата дофіга і окуляри запотіли. <laughs> Ось, що я вам хочу показати. От, наприклад, дивіться, ось цей плід, він трохи почав вже портитись. Це рохо брильянт, що залишився єдиний. Я його поклав на дозарювання. Бачите, який він червоний. Мені писали, що він не дуже схожий на рохо, але дивіться, бо питання мені задають, і я вам розкажу. Цю рослину, це рослина імпортна, вона не від наших джерел українських, вона привезена з Іспанії. Купувала у цитрусових маньяків цю рослину, вона в мене росте в контейнері. Вона була з етикеткою, тому, ну, я не продаю, але, як кажуть у прислів'ї, за що купила, за то й продаю. Ось купувала я її як Рохо Брильянс. Отакий плід. Зараз ми зважимо. Думаю, що він дуже важкий. Ого! Бачите? 303 грама. Так собі не слабо. Потім, то, що я вам показувала свої два павука куща, оцей квадратний плід невідомого сорту, 187 грамів. І однакові плоди, такі більш довгенькі, 136. Один і 133, 134 практично інший. Далі, для порівняння, я вам ще показую Божий дар. 37 будемо вважати. То, що в мене залишилось, ми ще не доїли. 39. І па-пам! Це мої сіянці. Сіянці віргінки, яку я колись купувала давно, як під назвою питомнику вона називалася Хурма американська.
Опа, 15 грамів. Такий шедевр. Ну, практично 14. Так, ми їх зважили. А, і ще один забула. Забула, це Джиро. Скільки важить Джиро в порівнянні? 88. Ну, були менше плоди і трошки більше, але в середньому десь 90 грамів Джиро. Таким чином, Рохо Брильянс, невідомий плід хурми східної, яка росте в відкритому ґрунті, Брильянс у контейнері, зимівлю у підвалі, невідомий сорт у відкритому ґрунті, перше плодоношення. Два плоди, і ще був один, я вам його показувала, коли знімала відео про Божий дар. Теж невідомий сорт у відкритому ґрунті. Було три плоди, от два вам показую. Оцей і оцей – це Божий дар. Це Джиро і сіянець. Зараз розріжу. Ну, я не знаю, що тут порівнювати. Змагання неравноцінне таке, знаєте. <laughs> Бо я вже знаю, який смак у Джиро, який смак у Божого дару, який смак у Брильянс Рохо і який смак у невідомого сорту. Ой, ну цього невідомого сорту. Оце я поки що не знаю і не знаю зараз за смаком, який сіянець. Нещастя таке маленьке. Ну, зараз розріжу і розкажу. Ой, поки розрізала, вся прилипла тут. Ну, почнемо, навіть не знаю. Ну, давайте почнемо з сіянця. Маленька козявка манюнька. М'якоті практично немає, але смак, ви знаєте, непоганий. Дуже схоже на віргінку крупноплідну та на Брейсе 2. Але кісточки такі повноцінні. Мені здається, що такі кісточки можна добре висівати для отримання підвою.
Просто їх мало. Багато пошльопалося. Я підрізала її добре, тому кісточок там буквально декілька штучок. Так, далі. Далі хто тут в мене? Далі давайте спробуємо то, чого ми не знаємо. Це хурма, оця квадратна, яка з відкритого ґрунту, така плеската квадратна. Дивіться, яка вона. Дуже вся хурма соковита, навіть оця манюнька соковита. Що вам сказати? Кісточок немає. М'якоть не перевершена. Єдине, відчувається шкірка. Вона не так, щоб їй хотілося виплюнути, ні. Але все ж таки вона така неоднорідна з м'якоттю. Класна. Це оця з відкритого ґрунту, східна хурма, пересортиця якась від, я кажу, стрьомного постачальника. Так, далі що ми спробуємо? Ну, Джиро. Джиро я вам вже показувала. Джиро має невелику кількість кісточок, але вони не напрягають, тому що м'якоті вдосталь. Ну, бриліанство взагалі. Я вже пробувала. Це просто бомба. Бачите, як відрізняються кісточки. Тут більш кругленькі у Джиро, а у Бриліанс більш такі витягнуті, довгенькі. Ну, далі хурма теж з відкритого ґрунту, але така інша в неї конфігурація, більш витягнута. Я її вже пробувала, вона класна.
Я вам хочу сказати, в неї не відчувається шкірка. Вона, ну, смак класний і в цієї плескатої квадратної, і в цієї, але тут шкірка все ж таки, вона, ну, ти її відчуваєш так добре, а в цієї ні. Ця завальніша. Ось, ну і Божий дар. По розміру вона маленька. Але смак в неї класний. Ще таке цікаве спостереження про Божий дар, я вам хочу сказати. Плоди різних розмірів були маленькі, середні, більш великі, але коли плід маленький, він якось так вийшло, що насіння в нього було більше, ніж у плоді великому. Великий плід має десь, ну, буває 2, буває 3 штучки насіння. А в маленькому 4, а то і 5. Так ось цікаво. Вся хурма класна. Я, ну, звісно, <laughs> ця манюнька. Тут ви ж бачите, м'якоті скільки. Ну і розмір. Але ви знаєте, вона, в принципі, я здивована. Я якось її не помічала, але вона, ну, в принципі, їстівна. Єдине, що я ж кажу, що там їсти небагато чого є. Але то, що є їстівного в неї в цьому плоді, воно приємне. Досить приємне. Досить соковите. Брилянс, звісно, дивіться, який. Ну, то, що кісточки з'явилися у контейнерах, це в контейнерних рослинах, це завдяки шоколатіно, бо вона всіх позапилювала. А у цих відкритому ґрунті, незважаючи на запилювач, який був поруч, ті ж сіянці і той же поруч стояв Божий дар, вони кісточок не мають. Не знаю, що буде в мене в наступному році, бо хурму я знов не вкривала, як і в минулому році.
Яка буде зима, виживуть вони чи не виживуть, побачимо, але плоди не перевершені просто. Мені чоловік каже, от ти позривала, вони там в тебе лежали з яблуками, потім підеш знімати, і люди тобі не повірять, що в тебе, кажуть, що ти купила. <laughs> Не повірять, що в тебе таке виросло. Але ж ви, якщо бачили попереднє відео, ну і анонс мій, то ви бачили, що таке воно таке виросло. Ну, я здивована, дуже здивована. Контейнерне, то, звісно, ну, воно зимує у підвалі. Потім я вам покажу умови. Може, завтра зніму, не знаю, як погода буде. А ці ж ви рослини бачили. Ну, божий дар то таке, то не диво. Але оці дві східні, оця і оця, це я сама у шоці такому легкому. Дуже смачні. Ну, ось така картина. По хурмі у цьому році цим відео я підвела підсумок, бо більш немає що показувати. В мене ще такий невеличкий ящичок, я не важила, скільки там кілограмів зібраної хурми Джиро. У підвалі лежить. Будемо поступово класти на дозарювання. Ну, ось так. Я у цьому році, я вам хочу сказати, задоволена і врожаєм інжиру, і врожаєм хурми. Ну, особливо оціми сюрпризами. Бачите, вона соковита. Але, бачите, в неї волокна проглядаються і шкірочка. А ось ця повністю однорідна. Вона завальна. Завальна. Я хочу вам сказати, що вона навіть яскравіша за смаком, ніж рохо. Але, все ж таки наголошую, Божий дар зі всіх віргінок поки що мені сподобався більш за все, ніж Сосновська, ніж Софіївська, дар Софіївки і Росіянка. Росіянка смачна, але Божий дар поки що він рулить. <laughs> Як можна так сказати. Бачите, яка соковита. Якби не кісточки, було б взагалі бомба. Якби їх прибрати. Але я ж кажу, що вони не дуже заважають. Якщо плід крупніший, там буквально дві, ну максимум три. Ось так. На сьогодні така в мене хурма.
Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.